Чому іригатор важливий? Тут насправді дві основні причини. Він бореться з нальотом у найбільш складних для доступу місцях. Іригатор – це такий собі масажер, який покращує їх стан. Але найголовніші інші дві причини, чому він важливий. Його можна використовувати фактично скільки завгодно разів на день, на відміну від щітки та зубної пасти. Саме іригатор вміє запобігати появі неприємного запаху з рота. Одна з найпоширеніших причин неприємного запаху з роту – часточки їжі в проміжках між зубами, а іригатор їх дуже просто і легко вимиває. Для власників брекетів цей пристрій просто must have. В цьому відео ми розмірковуємо про вибір вашого нового іригатора. Перше, на що слід звернути увагу, існують портативні та стаціонарні моделі. Перевага портативних – це компактність, та в них довга робота від акумулятора. Вони не мають ані шлангів, ані дротів для підключення до мережі. Перевага стаціонарних – це більша ємність для води, та разом з тим вони частіше за все мають постійний струмінь води. Недоліки портативних – вони мають меншу ємність для води і часто працюють тільки в режимі пульсації. Недоліки стаціонарних – вони потребують спеціальне місце для встановлення біля умивальника у ванній кімнаті, потребують живлення від побутової електричної мережі, мають більший розмір. В комплекті частіше за все буває від 2 до 4 насадок. Це можуть бути насадки для язика, для ортодонтальної кишені та, не повірите, навіть для промивання носа. Але все ж таки те, що потрібно кожному фактично користувачу, це насадка стандартна та насадка для догляду за брекетами. Ось ці дві насадки закривають фактично всі потреби, і вони, як правило, найчастіше є буквально в кожному комплекті іригаторів. Дуже важлива наявність кількох режимів. Мінімум 3, а іноді навіть і 5 мають більшість популярних моделей. Із особистої практики скажу, що дуже важлива наявність більш м'якого режиму. Він дуже потрібен на початку, під час звикання, може бути і постійно використовуваним у людей, у яких підвищена чутливість ясен. Іноді в нагоді також стає і пульсовий режим, коли їжа особливо сильно застрягла. У іригаторів переді мною на столі всі ці три режими є, безперечно. В якому ж випадку слід обрати стаціонарний іригатор? Можна його обрати, якщо у вас є чітке розуміння, що іригатор потрібен вам на досить довгий час. І якщо хочеться такий максимально потужний струмінь води і ємність води, яку не потрібно часто поповнювати. Також досить сильний аргумент за придбання саме стаціонарного іригатора – це те, що в родині декілька людей потребують догляда за брекетами. Портативні моделі зараз за характеристиками далеко не пасуть задніх. Портативні іригатори дуже зручно використовувати навіть вдома, бо в них немає ніяких ні шлангів, ні дротів. Вони просто незамінні у подорожах. Більшість портативних новинок заряджаються хоч від павербанку, що дуже зручно. І працюють вони ще й досить довго. Наприклад, той самий Oclean 10 Lite, він працює до 40 днів на одному заряді.
Сподобались іригатори? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість.